Де легко і швидко нафармити руни для прокачки в Elden Ring? Ти вже заабузив всіх, кого можна, але хочеться ще більше рун? Не біда. Зараз покажу, де це можна легко зробити. Вам потрібно дістатись до драконячого кургана Греїла, а саме до святилища звіра, або до великого мосту Фарун. Трапити сюди можна двома шляхами. Або дібратися сюди на скакуні, або ж в цитаделі круглого стола поговорити з Ді, маючи при собі один з коренів смерті, який можна легко отримати в бою з човнарем, або ж в деяких данжах. В такому випадку Ді запропонує нам навідатись до звіра і видасть положення порталу, який веде прямо до нього. Нас цікавлять ось ці плебеї ополченці. За кожного з них гра видає нам по 1094 руни. ХП ж у них доволі мало 1023. І звичайно, атакою ви легко збиваєте їхню атаку. Тож це майже безпечно. Проте, якщо ви все ж попали під їхній удар, то ви можете вже й не оклигатись. Тож спочатку рекомендую фармити тільки тих, що знаходяться на дорозі, і на цій частині території. Там вони ходять лише по одному. Тепер ти знаєш.